Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні ми будемо виконувати з вами Pilates для сідниць та струнких ніг. І розпочинаємо ми з присідань пліє. Одразу хочу зазначити, що ця вправа потребує гарної мобільності кульшових суглобів. Тому ви опускаєтесь зараз і розкриваєте стегна на свою комфортну амплітуду. Руки ми кладемо за голову для того, щоб ми зберігали з вами витяжіння через маківку і сідничні бугри. Розкриваємо наші коліна та розкриваємо стопи, але не занадто сильно. І в момент, коли ми будемо з вами на вдих сідати, в нас коліна будуть дивитися в сторону великого пальця. Ми робимо це з невеликим нахилом вперед і піднімаємось нагору, бо якщо ми будемо сідати ось таким чином, буде велике навантаження тільки на передню поверхню стегна. І будемо цей рух доповнювати. Зараз приготувалися, опускаємось вниз на комфортну амплітуду, робимо вдих, на видих ми піднімаємось на одну ногу на носок, на іншу ногу на носок, робимо вдих і на видих встаємо на обидві ноги на носок. Знову опустилися вниз і права, і ліва, і видих, підйом. І розпочинаємо. Опустилися вниз, права нога, не втрачаємо контроль попереку, контроль нашої нейтралі хребта. Видих, видих, видих. Тобто в нас тут таке коротке дихання для того, щоб ми гарно з вами стабілізували таз, стабілізували корпус. Видих довгий, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. 3. Робимо 20 повторень. Видих. 4. І видих. 5. Коли ви піднімаєтесь повністю, уявляйте, що ви хочете притягнути п'ятку до п'ятки. 6, 7. Руки не тиснуть на голову ні в якому разі. 8. Не знаю, як у вас, а в мене вже внутрішня поверхня стегна горить. 9. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 10.
Якщо відчуваєте, що ви вже втрачаєте техніку, тому що втомилися, ви можете відпочити і зробити меншу кількість повторень, але зробити це якісно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще трошки, дівчата, видих. І видих. І видих великий. Підтягнули лобкову кістку до нижніх ребер. Вона на видиху сама у нас буде підтягуватися. І ще 5. І 4, 3, 2 і 1. Чудово. Видих, піднялися нагору. І ми з вами переходимо до наступної вправи. Для неї нам знадобиться з вами книжка або блок для йоги. Кладемо блок для йоги або книжку горизонтально, стаємо п'ятками на підвищення, носки залишаються в нас на підлозі. Поклали руки на пояс і сідаємо, ніби ми хочемо зробити присід. І ми його, в принципі, і робимо. Зберігаємо нейтраль хребта, таз, грудна клітка, голова знаходяться на одній лінії. Зараз ми залишаємось в цій позиції, не піднімаємось з неї, на вдих розводимо коліна в сторони, видих, закриваємо, вдих і видих. Робимо 20 повторень. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поперек в повному контролі. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ох, як пече, 7, 8, 9, 10. Чудово. Тепер опускаємось вниз на підлогу, в опору на предпліччя, лікоть під плечем. Предпліччя ми трошки розкриваємо назовні. Лягаємо так, щоб наш таз, грудна клітка та голова були на одній лінії. Голову ми не провалюємо, а ніби лівим вухом трошки підслуховуємо когось. Шия і плечі в нас довгі для того, щоб ми зняли зайве напруження. Верхню ногу ми зараз Переносимо вперед, а нижню ногу ми випрямляємо, трошки натягуючи стопу на себе. Якщо у вас буде судома, можете її не натягувати, просто розслабити. Ви зараз будете тазом ніби розташовуватися на сідниці. І коли ми будемо виконувати зараз підняття ноги нагору, ми не хочемо втрачати цей баланс. Тобто ми не розгойдуємось, а навпаки, ми зберігаємо наші трикутники талії однаковими, таз зберігаємо стабільний і рухаємось тільки ногою нагору. Можна навіть поставити отак руку, щоб себе контролювати. І робимо це на видих, додатково вмикаючи в роботу м'язи живота, тому що наша внутрішня поверхня стегна, вона пов'язана глибокою фасціальною лінією з глибокими м'язами живота. Тож починаємо. І видих, видих. Нога не опускається, вона торкається підлоги і знову починає свій рух. 4, 5, 6, у нас 20 повторень, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, грудна клітка не провалюється, 4, лікоть виштовхує підлогу, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. Залишили в повітрі нашу праву нижню ногу. І тепер ліву ногу підняли також в повітря і починаємо робити відкриття та закриття стегна. Таз також залишається в нас стабільним і не рухається за ногою. Прослідкуйте цей момент. Працюємо на вдих, розкриваємо, видих, закриваємо. І 20 повторень. 1, 2, 3, трикутники талії однакові, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Тримаємо, тримаємо, контроль, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Чудово. Тепер зігнули нижню ногу, закрили верхню. І що ми будемо робити? Ми з вами на вдих розкриваємо ліве стегно, на видих випрямляємо ногу. Знову закрили, закрили. Тут ми не опускаємо, не розслабляємось, ми продовжуємо працювати. Зберігайте трикутники талії однаковими, щоб не було ось такого, так? І ви відкриваєте ногу настільки, наскільки вам дозволяє ваша амплітуда. Працюємо також 20 разів. І вдих, і Видих. І опустили ногу вниз. І вдих, і видих. І опустили ногу вниз. Вдих і видих. Вниз. Лікоть виштовхує килимок. Ми не провалюємося на плечі. Наше плече опущене. 4, 5, 6. Вдих і видих. 7. Намагайтеся розкрити коліно. 8, щоб воно не дивилося всередину, наскільки це, звісно, можливо для вас зараз. 9, 10. І нагадую вам, що якщо ви розумієте, що ви втомилися, втрачаєте якість техніки, краще зупинитися, відпочити і продовжити ще один підхід, аніж робити з неправильною технікою. 3. Ще трошки, дівчата. Я знаю, як палає. Тут палає все. 4. Сідниця, внутрішня поверхня стегна. 5. 6. Обожнюю за це пілатес. 7, тому що начебто просто лежиш, а горить все. 8. 9. 10. Чудово. Тепер ми з вами опускаємось в опору на 4. Праве предпліччя в опорі, ліва долоня залишається в нас такою призігнутою, але майже прямою. Ліва нога йде назад, ми її витягуємо. Права гомілка добре заглиблюється в килимок, ми добре відчуваємо опору. Перевірте, чи вам комфортно стояти, чи немає такого відчуття, що дуже маленька відстань і у вас скруглена спина. Ми тут повинні бути в нейтралі хребта, таз, грудна клітка та голова на одній лінії, погляд на край килимка. Що ми з вами робимо? Ми будемо відкривати таз, піднімати ногу нагору, відкривати таз і переводити ногу в сторону. І знову через сторону відкривати таз і переводити назад, його ніби закривати. Працюємо з вами 12 разів. І поїхали. Розкрили таз, ніби розкрили половинку тазу, прогорнули його, опустили ногу, знову підняли і закрили таз. У нас з вами рух, ніби ми зараз з вами на правій сідниці рухаємось в розкриття і в закриття. Отут у нас головна права сідниця, але і працює внутрішня лівої ноги. 3. Розкриваємо таз і розкривається грудна клітка.
4. Розкривається таз і грудна клітка у відповідь теж розкривається і закривається. 5, 6. Намагаємось не завалюватися занадто сильно в сторону. 7. І не збирати трикутники талії, тобто не з'їдайте свої боки. 8. Ще трошки. Знаю, що вже права сідниця палає. 9. 10. Робіть цей рух саме на розкритті, закритті. Не завалюйтесь. 1. Можливо, не так буде добре у вас відкриватися нога. Нічого страшного, кожен робить в силу своєї амплітуди і гнучкості. Чудово. Тепер ми лягаємо з вами на іншу сторону, на наш лівий бік, опора в ліве предпліччя, відкриваємо долонь, лікоть під плечем. Ми не провалюємось таким чином, навпаки, себе виштовхуємо, опускаємо вниз плече і випрямили ліву ногу, праву поставили в опору на стопу. Витягнули трикутники талії, відтягнули від себе сідничні кісточки. І працюємо на видих. Піднімаємо ногу під повним контролем. 1, 2, 3, 4, 5. Уявіть, що вам постійно треба стопою тягнутися до стіни. 6. Таким чином ви будете робити це через таке витяжіння. 7, 8, маківка тягнеться вгору. 9, 10. Тепер правим вухом щось підслуховуємо. 1, 2, 3, та стабільний. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишили ногу в повітрі, підняли праву ногу в повітря і працюємо. Розкриваємо, оп, і закриваємо наше стегно. Закриваємо на видих, відкриваємо на вдих. Працюємо і видих, вдих, видих, вдих. Ваше коліно ніби завалюється спочатку вниз, але під контролем, а потім ми його розкриваємо. 4, 5. І розкрили коліно. 6, 7, 8. Таз, грудна клітка, голова на одній лінії. 9. Ми ніби підпираємо стіну позаду. 10. 1, 2, 3, 4, до 20 працюємо. 5, 6, 7, 8, 9. Останнє повторення. Супер. Зігнули ліву ногу, закрили праву і працюємо. Відкриваємо стегно, розігнули, зігнули, закрили. Трикутники талії в нас однакові, не збираємо їх ось таким чином. Працюємо і видих, закрили. Розкрили, видих, закрили. 2, 3, 4. Можете так само тримати руку на стегні для контролю, як і я. 5, 6. Ця вправа потребує також гарної мобільності кульшових суглобів і гарної гнучкості. 7, 8, 9, 10. Працюємо, працюємо. Хто втомився, відпочиває, хто втрачає вже техніку. 1, 2. Не забувайте видихати, вмикати м'язи живота. Вони будуть допомагати вам стабілізувати таз. 3 і покращать вашу стабільність. 4, 5, 6. Тренування не з легких. Не думайте, мені нелегко. У мене так само все палає. 7, 8, 9. І останнє повторення 10. Чудово. Тепер знову встаємо в опору на 4. Тепер в нас ліве предпліччя в опорі, права рука зігнута. Праву ногу виставляємо назад і працюємо. Відкриваємо таз тепер з вами в праву сторону і малюємо таке полуколо ногою. Закрили таз. Знову відкрили таз, провернули ногу, закрили. Ще варіант є зігнутою ногою під кутом 90 градусів. Ви можете спробувати виконати його ось таким чином. Вам буде легше.
Я продовжу робити з прямою ногою, як і робила іншу. 3. Робимо 12 разів. Не збираємо трикутники талії. 4. Сідничними буграми витягуємось назад, маківкою в протилежну сторону. 6. Створюємо собі додаткове витяжіння. 7. Наша задача тепер на лівій сідниці ніби прокрутитися, відкрити і закрити таз. 8. Для цього ліва гомілка постійно має контакт з підлогою. 9. І ми обмежуємо себе в русі в сторону. 10. Ще два повторення. 1 і 2. Вдих, видих. Чудово. Поставили коліна разом зігнуті, посадили таз на п'ятки. Глибокий вдих на видих. Повернулися в опору на 4. Скоротили стопи, поставили в опору носки, потягнулися тазом нагору, подихали між сідничних бугрів. На кожен вдих ніби хочемо ще більше дотягнутися до стелі. Коліна в нас зігнуті, кому дозволяє гнучкість, можете розігнути, але головне тут положення нашого тазу та сідничних бугрів. Добре. Зараз опустилися в планку, підтягнули праве коліно до себе і розвернули гомілку під кутом 45. Опустилися вниз, позицію голуба. Наш таз зараз на одній лінії. Зробили крок в ліву сторону. На вдих опустилися вниз, без залому стінки шиї. На видих піднялися. І знову на вдих м'яко опускаємось вниз, на видих піднялись. І знову вдих, і видих, і вдих, і видих. І ще одне повторення: вдих і видих. Повернулися руками в центр, поставили ліву стопу в опору, встали знову в планку, підтягнули ліве коліно, так само розвернули гомілку під кутом 45, опустилися вниз, зробили руками крок в праву сторону, на вдих опускаємось вниз, на видих виштовхуємо руками підлогу, піднімаємось нагору, вдих, Видих. М'яко вниз тягнемося грудиною до підлоги, але не закидуємо шию назад. Спробуйте навпаки зробити шию такою довгою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два повторення. А вдих. Видих. І вдих. І видих. Повернулися в центр. Знову в нас планка. Знову зігнули коліна, підійшли трошки стопами, потягнулися сідничними буграми нагору. Вийшли собаку мордою вниз. Вдих. Дихаємо собі між сідничними буграми. Опускаємось в опору на 4. Поставили ноги ось таким чином в ротацію внутрішню. І, зберігаючи нейтраль хребта, відтягуємо сідничні бугри назад, ніби ми хочемо доторкнутися до стіни, і видих, повертаємось назад. Знову вдих, тягнемося ніби до стіни. Ця вправа дуже гарно допоможе нам покращити і внутрішню ротацію кульшових суглобів, і розслабити м'язи тазового дна. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте згинання саме в зоні кульшових суглобів, без скруглення попереку. Нам воно тут не потрібно. Навпаки, ми намагаємось стегнові кістки поглибити в таз. Видих, вдих і видих. Чудово! І на сьогодні ми з вами завершили тренування. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар та не забувайте ставити дзвоник для того, щоб не пропустити нові тренування. А також за посиланням під цим відео ви можете приєднатися до нашого свідомого фітнес-ком'юніті в Instagram та в телеграм-каналі. Буду вас там чекати. Всім па-па, зустрінемось на наступному занятті.